Вже приїхали і працюють хлопці, що будуть заливати нівелірку. Бо тут плиточник, я не знаю, він просто поклав від балди плиточку, так як йому було удобно, в самий ноль. А стяжечка, ось ця, вона трошки вище. Щоб той плиточник трохи подумав головою і поклав плиточку вище, ну там, підняв трошки, то все було б хорошо. А так приходиться замовнику нанімати людей, щоб вони його це все зрізали. Там така машина спеціальна є. Типа ось такої болгарки з черепашкою, так вона здорова. Ну, великий, великий такий круг. Ось бачите, як воно вишліфовує. І вони вирізають, вигризають оце лишнє. І потім в подальшому вони будуть заливати нівелірку, щоб воно співпало з тим порогом. Бо тут буде кварцвініл, який клеїться, і під нього треба підготовити стяжечку дуже-дуже хорошо. Так що, якщо ці ребята зроблять хорошо, я все передивлюсь, пильцем поприкладую, якщо все буде хорошо, то можу рекомендувати цих хлопців. Бо вони з Києва приїхали сюди, в Ірпінь. А, це не Ірпінь, це Буча. У Бучу і помаленьку все роблять. Ну, вчора тут не шліфоване взагалі нічого не було. А це вони за день вчорашній. Коротше, весь перший поверх перечухали. Дуже багато в мішках начуханого того. Ось, це стільки вони начухмарили. Ось. Це стільки відходів виходить, якщо його все перешліфовувати і убирати. А так, щоб плиточника була голова хоч чуть-чуть, яка думає. Вона підняла плиточку вище, ну там, вище там на сантиметр. І не довелось би стільки роботи робити людям. Це саме і замовник би не попадав би на такі гроші. Я не знаю, скільки це стоїть, бо я потім можу уточнити, заказчика спитати, скільки це йому обійшлося. Але трошки, трошки на бабки він попав, та й таке. Все. Як буде результат положительний, я попрошу у хлопців номер і можу поділитися потім з вами. Все, всім дякую.